Wallet. Портмоне, гаманець. Noun. A small flat case, typically made of leather or plastic, used to hold banknotes, credit cards and other personal identification. Невеликий плоский футляр, зазвичай виготовлений зі шкіри чи пластику, який використовується для зберігання банкнот, кредитних карток та інших особистих документів. For example, one. Don't forget to take your wallet before you leave. Не забудь взяти свій гаманець, перш ніж підеш. two. He lost his wallet on the bus yesterday. Він загубив свій гаманець у автобусі вчора. three. To lose one's wallet. Загубити свій гаманець. four. To open one's wallet. Розщедритися, платити. five. Wallet friendly. Прикметник. Недорогий, доступний, буквально дружній до гаманця.
His wallet.
Get his wallet. Get his fucking wallet.